Ну, не за п'ять хвилин, за півчаса. Ну, прийшли зарані.
Ведучий теленовин новин за півчаса.
Юра змінюється.
Юра змінюється.
Галя, Галя, як я виглядаю, да?
А як ти виглядаєш? Як завжди виглядаєш?
Ну, слава Богу.
Да. Давай, вже зараз починати будемо.
Ну, давай, сідай. Де мій текст? Мого тексту нема. Де, де мій текст? Ти не бачила мій текст? Ти не брала мій текст? Ні, ну ти, ти можеш щось відповісти?
Юр, ну чо ти? Ну, ну прикололась, ну чо ти це? У мене сьогодні хороша ніж.
Називай мене по псевдоніму, щоб ти мене під час ефіру не назвала так. Юра. Назвати мене Юра. Альберт Олександрович.
Альберто Олександрович.
Так, добре. Так.
Ізольда Миколаївна.
Ага, ага, ага.
Так.
Так. Е, в, бурш, е, в місті Бурштин викопали бурштин. Ну що, хто ці новини пише?
М.
Що?
Місячно.
Що мені не дали нормального напарника? Я робив раніше з тим з Петром. Ці, ці баби кончені, бляха.
Єбать.
Не можу.
Та ти сексист?
Да, я сексист. Ти здивувалася? Чого ти в короткій юбці весь час? Хоча б якась мені розрада це його. Бо та я так не можу ну, з тобою взагалі працювати. Добре, все. Давай далі. Так. Е, ра- камера, мотор почали. Вітаємо вас, шановні глядачі. З вами наші щоденні новини. Новини на на- найкращому каналі України. І перейдемо до головних подій. У Києві е, сьогодні відбувся концерт з нагоди вісімнадцятої річниці.
Ні, ти почекай. Ти почекай, давай розберемося.
Що ти хочеш розібратися? Я все тобі сказав. Все чітко і зрозуміло.
Шановні глядачі, ви послухайте цього ведучого Альбертович, Альберта Ніколаєвич.
Олександрович, до, до головного.
Олександрович.
Е, завтра відбудеться меморіальна зустріч. Е, я не можу так працювати. Ти мене відволікаєш.
До головного в Раду внесли законопроєкт про два вихідних дня у зв'язку з місячними. Підтримайте, будь ласка, голосування.
Опять! Їм опять чергові переваги. Мужчини, ви якось щось робіть з цим. Це ж невозможно в цьому світі жити. Нас ущемляють кожний божий день. Я приходжу на роботу, я не можу сказати, що в неї гарна попа. Це піздець. А в неї не, в неї не гарна, в неї страшна. Ну але це не суть. Е... Про що я хотів сказати?
Бурштин.
Отак життя і проходить. На, нелю- на нелюбимій роботі, з людьми, які тебе бісять, Отак. Сумно, сумно і нікому руку подать. В годину страшної негоди. Треба любити, не треба страждати. Що, води відходять? Давай!
Хорошо, ладно, стоп.
У мене вісім тисяч.
Нічого себе.